Да, всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде Nissan Skyline, Ferrari, Porsche 911, але, як ви бачите по мені на задньому фоні, що це дріфткари. І ці машинки вже розривають TikTok по всьому світу, не тільки китайський. І да, ми сьогодні приїхали сюди просто покайфувати, друзі. От кайфуйте разом з нами і повірте, багато хто з вас захоче стати власником такої машинки у себе вдома, я вам це гарантую.
In the dream you saved me. Up above, I know you can see. Fell into hell. Please save me. Ooh, I let go of your halo. Now I live through your shadow.
Чому ми сьогодні сюди приїхали? Бо китайський TikTok повністю розривають відео з цими машинками в провінції Гуйчжоу. Ці машини устраювали такий автозабіг. І повірте, друзі, реально це треба просто бачити це відео, ми по правам Ютуба не можемо його підставити, але ви загугліть, обов'язково побачите. Ці машинки витворяють просто дичайші речі. Чому? Бо всі вони мають 2,5 кВт двигун позаду. Ну, звісно, подивіться на цю резину, спеціально для того, щоб на ній дрифтувати. І, друзі, максимальна швидкість усього от малюка – це 80 км на годину. Тобто розумієте, що навіть незважаючи на те, що вам права для неї не потрібні, все одно навички для водіння у вас мають обов'язково бути. Тому для дітей, ну, я би не радив саме ці машинки. Конструкція цих машин насправді дуже проста, бо зварено воно, бачите, все з металу. Попереду тут стоїть батарейка, яка, до речі, 40 амперна. Ну і позаду, звісно, тут буде стояти електродвигун, який 2,5 кВт, як я казав. На все це поверх вішається просто пластикова частина з скловолокна. Ну, як бачите, конструкція, в принципі, максимально примітивна. Це попереду батарейка, рульова рейка, ну і вся конструкція і сидіння для водія. Абсолютно просто. До речі, як бачите, на задньому фоні можна вибрати абсолютно будь-який тип машинки, ну, із того, що вони представляють, і будь-який колір, який ви хочете. Ну, дизайн насправді ні, бо у них є тільки 911 Porsche. Це... А що це у нас, кстати? От, до речі, напишіть в коментарях, що це за тачка, я навіть не знаю. Хоча я здогадуюсь, що, але подивимося, чи я правий. Ну і сама крута, насправді, це там Toyota 240 NX біла кольору. Це, друзі, для тих, хто мого віку, коли ви грали в перший Need for Speed, в перший, другий. От, друзі, саме ця машина була наша найулюбленіша. І саме вона, насправді, для китайців саме цікава, бо в всіх китайських тіктоках всі гасують саме на ній. Оце у нас стоїть базова комплектація з 30-амперною батарейкою літій-іоновою. Ну, звісно, у нас Porsche, тому батарейка має бути позаду, да? А не попереду. І, як ви бачите, тут звичайне сидіння для двох людей. Звісно, двоє, як я, не помістяться, але якщо ви дві дівчинки, які хочуть просто погасувати і покайфувати, будь ласка, залазьте сюди, це дуже крута штука. І як бачите, тут все максимально просто. Ну, звісно, шкіра напа, ну, звісно, в кавичках. І Табло приладів від Xiaomi байків. <laughs> Такий самий, до речі, у нас на байкі стоїть. Із клавіш це аварійка, поворотник, звук двигуна, будь ласка, який можна виключити і увімкнути, фари і, звісно, клавіша заднього руху. Все максимально просто. І, до речі, вага цих машинок 200-250 кг. Нова модель — це Ferrari F150, наскільки я пам'ятаю, називається. Ця машинка трохи дорожча за рахунок того, що в неї, ну, подивіться, які фари позаду. Але позаду це фігня, бо зараз Наталка вам покаже передні фари. Як ви знаєте, Ferrari має фари, які видвігаються, правда? І тут не виключення, будь ласка. Оп. Ну, якщо ви хочете Bigfoot, будь ласка, Porsche на великих колесах. Підняти, звісно. Подивіться на кліренс. Ну да, будемо змірювати, да, який тут кліренс. Вот. Тут максимально все просто: амортизатори, рама і фанера для ніг, будь ласка, під ногами. І, ну, звісно, дві педалі. По висоті, як бачите, це десь от половина мене. Залазити сюди, звісно, ну, не дуже зручно. <laughs> Я вже не в тому возрасті, щоб сюди залазити. Отак. О, ну, в принципі, ох ти, в принципі, отак от. Бачите, ну, <laughs> блін, я хочу на сі покататися насправді. Окей, 60 джигама. Але, на жаль, на сі не можна поїздити. Ну і максимально деталізований це Nissan Skyline на шкіряному сидінні, будь ласка, бо це машина класика. Це, звісно, раді цієї машини вони, в принципі, відкривали цю фабрику. Раді неї і отої Тойоти. І, друзі, да, звісно, ці машинки у нас можна замовити. Будь ласка, всі наші дані в дописі під відео. Ціни також по запиту, будь ласка, звертайтесь, бо від кількості цих замовлених машин залежить ціна. Як ви бачите, резину спеціально для того, щоб на ній дрифтувати. Вона широка, плотна. Ну і зараз ми вам покажемо, на що вона має саме бути такій. Ну і ще раз наголосимо на тому, що це не іграшка, це не для дітей автівка, а для дорослих людей, які чудово розуміють, як керувати подібного роду мускулістою машинкою. Ну, як ви бачите, тест-драйвська машина вже максимально зібрана із шурупів. Ну, звісно, на ній вже багато хто їздив і багато хто її вдарявся. Хоча, як бачите, тут територія невелика, але самі зрозумієте, чому зараз вона розбита. Я сподіваюся, що я не додам сюди <laughs> ніяких нових коцок. І залазити сюди, звісно, ну, не суперзручно. Має бути хороша розтяжка, не така, як у мене. О, ну що, погнали? Так, запустили. І звук. Так, ну що, тут є три швидкості. Давайте почнемо з першої, щоб просто показати, що вона може їхати. Звук я вимкну. Це максимально, мінімально, тобто перша швидкість. Але вмикаємо другу. Друга — це вже попотужніше. Зараз Наталка пройде, щоб я її <laughs> не збив, не переїхав. Да, погнали. Це дуже круто.
О! Ну і третя. А тепер саме стрьомне. Погнали. О! Ну як вам? Це було голосно, звісно, я звук трошки зменшу, бо навіть мені трошки було голоснувато. Але, ну, щас, почекайте ще разок. О! Стоп! <laughs> Не попав. І тут, до речі, є задній хід. Будь ласка. Оп, включили. І поїхали. Є! <laughs> Бухавіс. Це нічого страшного.
А подожди, давай подивимося, що там трапилось.
Нічого не трапилося, я ще колесом вдарив. Да, колесом, да. Ну, друзі, от такі от тачки. Ну що, <laughs> як закінчити це відео?
Скільки беремо?
Скільки берем, да, я чесно. А, почекай. А, тут нема горна, це на тій машині є, на цій немає, да.
Єсть, єсть, єсть.
Де? Немає? Тут нема.
А, кнопка.
Да, тут немає.
Ну, коротше, там просто кнопка.
До речі, кермо, диви, замшеве.
Обшите.
Це ти що? Бляха, це було дійсно супер круто. Щас я звідси спробую вилізти. Ну і да, друзі, звісно, це не картинг, тому будьте обережні зі скловолокном. Хоча, з іншої сторони, так як це пластик, звичайно, він просто паяється чи він зліплюється, як тут на шурупах, да і все, ніяких проблем немає.
Друзі, ця тачка може проїхати від 30 до 50 кілометрів, звичайно, в залежності від того, як ви будете їхати, як будете дріфтувати. Заряджається вона 5 годин. Ну, понятно, що це не буде супер бистро, але я скажу так. Те, для чого вона була зроблена, вона дарує ці емоції з першого погляду. І коли ти починаєш жати на педальку, ну це чесно, я думаю, що це і для хлопців, і для дівчат тебе одразу переносить в дитинство, виглядає круто, відчувається круто, плюс вони можуть додатково зробити, як Андрій показував там в суперкарах, деталізацію всередині салону. Ну, чесно, я просто... Ну, не дарма ми сюди приїхали однозначно. І, звичайно, замовляйте, тому що в нас прямий контакт, фабрика дає нам дуже гарні умови, класні ціни. Так що будь-який колір, будь-який фасон, details, як то кажуть, все зробимо для вас. Я не знаю, це треба брати і кататися, чесно. Це просто, просто клас. Отак, як воно і виглядає, так воно є. Супер.